Усім величезний привіт з Вайкікі. Є знижечки на речі з червоними етикеточками. Одразу такий корт для дому, для кухні, для настрою з гномиками. Дивно, мишки із рожками. Якби мали бути олені, але на оленів не схожі, так, борошки. Оце мишки з рогами. сто тридцять дев'ять гривень. Скляночки є. Бувають досить непогані речі, непогані предмети декору, свічечки, аромат досить хороший. Склянки непогані. Так, багато трикотажу, костюми, худі, світшоти, от новиночки зразу при вході. Правда, ціна не на знижці, а тільки ця новинка тисяча сто гривень. Ось такий класний світшот. Він з баєчкою утеплений. І в складі поліестер і котон. Ще штани спортивні, спортшик, бо їх не тільки носять для спорту, просто по місту. Під дублянку навіть беруть. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це в новинках, трикотаж. От такі ще милі світшоти. Колаборація. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж утеплені, з баєчкою всередині. Такі принтові на спинці теж принт і теж хороша якість. В складі поліестер і котон. Багато з колаборацією різних світшотів. З Вінні-Пухом є колаборація Дісней. Теж з начосом. Речі з колаборацією вони завжди дорожче коштують. Такий оверсайз досить. Якість непогана. Вайкікі трикотажу досить багато, якщо ви хочете для дому, для лаунж, відпочинку. Hello Kitty колаборація. Ух ти, який класненький світшот. Оверсайз, подивіться, яка милота. З байкою теж всередині Hello Kitty. Лосіни на низ взяти, високі шкарпетки, уги і все, і вуаля, і пішли собі в місто по справам. Ну, навезли з кицькою. Ось такі ще дуже багато. Я бачу, є новий асортимент і дуже багато є світшотів. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна трішки відрізняється в різниці там сто - сто п'ятдесят гривень, але вони всі непоганої якості і мають всередині байку, бавовна з поліестер. Цей світшот я показувала. Це Йода Зоряних війн.
Ще є костюми і штани, або ні, або просто так повісили. А, ні, це окремо, це просто можна так, звичайно, носити. Це штани з боковими білими смужками, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А світшот – це окрема історія. Теж колаборація, теж з начосиком, синій. І ціна зараз зі знижкою шістсот сорок дев'ять гривень. Набір для кухні двісті двадцять дев'ять гривень. Ціна була досить висока, чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, півтисячі жаль давати за рукавичку і таку прихватку, а, хоча це набір. А зараз ціна двісті двадцять дев'ять гривень, то можна купити. Побачила ось такий джемпер поло, такий красивий колір, стриманий бордо до фіолетового, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Теж сподобався цей джемпер, такий стиль old money, м'якесенький досить. Це жіночий. Так, поруч цих джемперів штани теж зі знижкою. Ну, це поліестер повний, чотириста дев'яносто дев'ять гривень поліамід. Але такі штани добре купляють на роботи, тому що за цілий день такі штани не помнуться. Я дивилася, а от вони є з поясочком вверху, а штани палаццо, вон сучасна модель, і плюс вони не будуть мнутися. Мені подобається чорний такий колір глибокий, і оця пряжечка додає жіночності. Сподобалися ще гольфики, в'язка в смужку, в рубчик, такої легкої в'язки, горловинка закрита, слім, непогана досить якість, глибокий чорний колір, просто база. І зараз знижечка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Цю водолазочку, цей джемпер можна одягнути під ось такі штани. А вони як трикотаж, як креповий, досить цупкий. Мені сподобалося такий колір сливово-вишневий. І зараз знижка сімсот сорок дев'ять гривень, в складі навіть є віскози трішки. Ці штани досить такі щільні, вони демісезонні, я їх бачу навіть не літом, з гумкою в поясі, непоганий варіант, і разом з цією водолазкою непогано. Красива розкладочка, шубка з теді хутра на розпродажі, напевне, ні, дві двісті, такий красивий біломолочний колір, бокові кишеньки, застібається на два гудзика, досить довгенька, досить непогана.
Білі джемпери і зі знижкою, що ми і любимо з вами. Білосніжний колір, немає жовтизни, декор у вирізі і ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Завжди приємно, коли ціни низькі, коли є знижечки, ми їх чекаємо. Розмірна сітка від ікс ес до ікс ель. Багато класики цього бренду, це турецький бренд, але непоганої якості. І багато класичних речей. Ну і хороша пропозиція. Світшот. Я бачу один-один штани, то це цілий костюм. Світшот з байкою, м'якенький. І зараз знижка чотириста сорок дев'ять гривень в складі котон і поліестер. Поруч штани теж Лос-Анджелес, я так розумію, це костюм, і на них теж є знижка. п'ятсот сорок дев'ять гривень. В костюмі можна собі придбати штани і світшот, що досить непогано мати одразу костюм і не думати собі, де знайти штани. Ну, я бачу, костюми ще є і в коричневому кольорі. Це худі теж з баєчкою, чотириста сорок дев'ять гривень. Стягується капюшончик і є штани. Штани до цього худі, вони прямого крою, є бокові кишеньки. Разом буде саме то, і ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Шапки теж зі знижкою, приємні ціни сто сімдесят дев'ять гривень, ось така беж. Є в чорному кольорі двісті двадцять дев'ять без знижки, а ось рожева сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна мила шапочка, великий вибір шапок, є червоні, є ось така в три-, в дві нитки, досить товстенька, і як мохер двісті двадцять дев'ять гривень зараз коштує. Красива локація, рожеве, біле, твід. Ну, подивимося. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує ось цей мохнатий джемпер. Білий кардиган легкої в'язки з акцентними металевими гузичками, класика, елегантний досить. Мені подобається, як він виконаний. А по краях комбінований чорним, досить такий стриманий і в складі віскоза, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Такий кардиганчик можна поєднати з твідовим низом. Спідничка з твіду. Ідеально впишеться разом з цим кардиганом в'язаним. Спідниця шорти, ззаду шорти, а спереді якби спідниця шістсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять два відсотки. Також є штани, класика, яка ідеально теж підійде до цього білого кардигану, якщо ви шукаєте класичні речі, можливо, на роботу, або у вас такий стиль більш класичний, бо класичний стиль – це поза часом, і він не має якоїсь такої моди, трендів. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ось такі штани з високою посадкою, на блискавці, стрілочками і прекрасно до цього кардигану. Ой, тут костюм. Який костюм класний. Середньої щільності, тканина така, як трикотаж, якби, ну, або легкої в'язки, під шию, з блискавкою, на довгий рукавчик, і зараз знижка дев'ятсот сорок дев'ять гривень коштує цей джемпер. І штани палацо з гумкою, в поясі без знижки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Костюми супер купляти. І я вам скажу, що а, з цією дублянкою має непоганий сучасний вигляд. Непоганий вигляд з цією дублянкою, непогано вписалося. Коротка, легенька, я її вже показувала в інших моїх відео. Досить непоганої якості. Мені подобається, що вона легка, не важка і має хутро. І ціна цієї дублянки зараз зі знижкою тисяча чотириста гривень. Класичні джемпери з закритим вирізом, класика, в'язані, білосніжні. Ось такий джемпер, нічого лишнього, повсякденний. Теж поза часом модель. Комфортна ціна шістсот п'ятдесят гривень, досить бюджетний джемпер. Ще зі знижкою ось такі джемпери з комірчиком, травка, базовий сірий колір, на довгий рукавчик. Вони складення не висять, важко роздивитися. Ага. Ну, це просто простий джемпер з комірчиком сімсот гривень. Такий стильненький досить. Висить собі збоку толстовочка в пісочному кольорі. Така мохната, повністю на блискавці. сімсот гривень. Бокові кишеньки. Просто теплота і нічого лишнього.
Так, сорочки. Сорочки, які можна носити по чомусь, бо це тепла сорочка, тисячу гривень без знижки, в клітинку, з накладними кишенями, приємні кольори, оверсайз. А може підійти на розмір ем ель, а розмірна сітка до два ікс, то може підійти навіть на три ікс. Якщо ви будете міряти два ікс, то можна і на більше, тому що ця сорочка, вона якби забільшена оверсайз. Так, роздивимося, що тут цікавого є. Все так акуратно розкладено. Я люблю цей Вайкікі, це King Cross Leopolis, торговий центр. І це місто Львів. King Cross Leopolis, місто Львів. Так, ось такі тапулі на високій підошві. Хороший тут завжди вибір, гарна розкладка, все акуратно. Які хороші тапочки в стилі ах. І зараз ціна приємно двісті п'ятдесят дев'ять гривень, неочікувано. Досить неочікувано. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут знижечка хороша, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі, ось такі тапочки. сто дев'яносто дев'ять гривень. О, гарно зайшла. Є хороші знижки на взуття. Ось ці непогані, вони з хутром всередині, подивіться, які вони класненькі, хоча верх текстилю візуально нагадує натуральну замшу, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ці кросівочки любимі мої чотириста сорок дев'ять гривень зараз, зараз на них знижка, висока підошва, вони легкі і на вигляд досить якісні. Так, такі цікаві появилися з шимером кеди. сто сімдесят дев'ять гривень. Ой, слів немає. сто сімдесят дев'ять гривень взуття. Серйозно, ось так вам покажу, що можна купити за неповних двісті гривень. Все ж таки це взуття, ціна вражає просто наскільки низька. Непогані, до речі, кеди. Можливо, хтось так любить. І за сто сімдесят дев'ять гривень на весну поспішайте придбати. Я бачу, що є пару розмірів, є тридцять дев'ятий, там ще далі заховано, тут я сороковий дивлюся розмір. Цей бомбер з хутра теж зі знижкою тисячу сто гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Гаманці, ремінці теж зі знижкою. А, ну, от ремінець сто сімдесят дев'ять гривень, ми дивилися кеди сто сімдесят дев'ять гривень теж. Кеди взагалі за таку ціну сто дев'ять гривень. Ось такий гаманець зі знижечкою. Вибір є. Червоний можна купити за дев'яносто дев'ять гривень, яка хороша знижка. Ціна була двісті п'ятдесят дев'ять, шістдесят два відсотка знижки. На цій прекрасній ноті, естетичній, кажу всім до зустрічі у нових відео. Ми були з вами Вайкікі.